Хай.
Всем, всем привет.
Всім привіт!
Ми граємо в вампіра.
Хай, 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 хай.
Так, ми граємо вампіра.
Та, вампір, то дуже е, легкі правила.
Ну так, треба ловити ігрока. І тоді він стає.
Та, ото от стоїте, ото стоїте,
Граємо на чуті, хто буде нас ловити.
А, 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 чекай, а, чекай, а, а чекай, а моє лице було, а моє лице видно?
рахуєте до, до двадцяти. Видно.
Ну то прикольно.
Не війте, ти зато на мій канал потрапиш.
Ну.
Підписуйтеся.
Всім хай.
Але, будь ласка, не підписуйтесь.
Давай. Roma, давай ти перший почнеш.
Окей.
Давай.
Ок, іди.
Іди там, а ми ховаємося. Рахуй до п'ятдесяти.
Е, Добре. Якщо мені дванадцять років. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, двадцять, дев'ять, вісім, сім, шість, дев'ять, чотири, шість, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Все! До двадцяти. Ти хуя реально мішка є. Опа, най. Подивися, подивися, яка криса.
Лови мене.
Опа, лой. Ти будеш моїм тихо. Опа. Де яка криса? Де яка криса? Де, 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 де? Лапай, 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 лапай. Але ти не кажеш, ти вампір. Oh my gosh! Мій наш! Oh my gosh. Я дуже пишаюся, що в мене є сорок один підписник. Дякую всім підписникам. Всім людям, які на мене підписуються. І так от. А ну сюди. Сюди. Марія, біжи до Володі. До Володі біжи. До Володі. Та до Володі біжи. А не ою. Сюди. А ну сюди кидай. Сюди йди. Сюди. Добре, за Оксаною. Та біжи. Ну, ми ще грали банки. І це також файно. Але прямі трансляції я не знаю, коли буде. Прямі трансляції реально не знаю, коли буде. Так, коли буде двадцять, або я не знаю.
Тихо. Зараз покажу. Де криси. Бляха можуть бути. Справжні пацюки. Дармоїди.
А там
Опа, видите, що є. Не мигать, пацюки. Не знаю, коли буде по-російськи. А ще можна включити собі суб- субтитри. Можна заховатися. Ти біжи туди-ка. Ти біжи туди-ка, з таракою. Тихо, я вас буду. Я вас поки що буду. Хай, біч! Ходи. Ходи, ходи, ходи. Що? Що? Капець. Твою мать. Не то. Идиотка Мария. О. Це давай я хочу на десять хвилин, щоб було. Але файно було. Для вас дивіться ці десять хвилин. Мені пофіг, де ви є. Росія, Англія, Француз, Франції, Білорусі, Україні. Ви знову будете моїми найкращими підписниками. Рела Є!
Можна секунду, чекай, камера виключи. На секунду, у мене камера виключи, чекай. Секундочку.
Ну, все, Оксані капець.
Десь на тисячу підписників. Планую, планую показати це. Ще раз.
Roma не
І ще раз, і ще раз, ще раз. Зараз лице. Ось мій друг Володя.
Ром! А ти Марію співав?
Я. Вона від мене тікає.